Зеленський анонсує новини, а західні ЗМІ пишуть, що Україна не зможе виконати головне завдання контрнаступу. Про все це говоримо вже зараз. Є новини щодо техніки від партнерів, подій на фронті та інспекції військово-лікарських комісій. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. Він провів щоденну ранкову зустріч з різними відомствами і додав, що говорили також про ситуацію на фронті, оборонні та наступальні дії і результати застосування дронів. Цитуємо. Щоденна ранкова звірка годинників. Реалізуються домовленості з партнерами. Заходять важка техніка, артилерія, засоби П П О. Продовжуємо роботу над наступними пакетами. Новини будуть скоро. Ситуація на фронті. Оборонні та наступальні дії, результати застосування дронів. Кінець цитати. Власне, поки Україна зберігає позитив щодо контрнаступу і робить усе можливе, щоб досягти більших успіхів, у США налаштовані дещо скептично. Про що я? Розказую видання Washington Post з посиланням на співбесідників, знайомих з секретними прогнозами американської розвідки, пише таке. Ц Р У вважає, що Збройні сили під час наступу цього літа не досягнуть його ключової мети – деокупації Мелітополя та розірвання сухопутного коридору між Росією та Кримом. Цитуємо. Така похмура оцінка ґрунтується на здатності Росії захищати окуповану територію за допомогою фаланги мінних полів і окопів і, ймовірно, спонукатиме Київ і західні столиці звинувачувати один одного у тому, чому наступ, на який було витрачено десятки мільярдів доларів західного озброєння і військової техніки, не досягнув своїх цілей. Кінець цитати. За словами американських посадовців, українські війська, які просуваються до Мелітополя з села Роботине, розташованого більш ніж за п'ятдесят миль, це близько вісімдесяти кілометрів від міста, залишатимуться за кілька миль від нього. Офіс директора національної розвідки США відмовився від коментарів. Вашингтон Пост згадує, що Україна вклала величезні ресурси в Бахмут. Дехто в адміністрації Байдена висловлює побоювання, що зобов'язані на Сході можуть підірвати потенціал наступу на півдні. Нова оцінка розвідки збігається із секретним лютневим прогнозом Сполучених Штатів Америки, який, як вважається, був злитий у Діскорд. У ньому йдеться, що нестача обладнання і чисельності військ може означати, що наступ лишиться дуже далеким, це була цитата, від досягнення його мети – розірвання сухопутного мосту до Криму до серпня. У цій оцінці Мелітополь або Маріуполь визначені як цілі для того, щоб позбавити Росію сухопутного доступу до Криму. Якими б не були прогнози американської чи європейської, чи ще якоїсь будь-якої іншої розвідки, ми мусимо визнати, друзі, що наші бійці вже другий рік роблять абсолютно неможливе, неймовірне. Маємо якомога частіше говорити про них і їхні історії. Як от про батька Поліни.
Вісім місяців дівчина чекала на його повернення з полону. Ігор Чертов, е, чи Чертов, вибачте, морський прикордонник, він боронив Маріуполь і Азовсталь. Отримав безліч контузій, отримав поранення. І кілька разів прикордоннику вдалося зв'язатися із рідними, щоб передати для них такі важливі слова. Живий та здоровий. Їмо. Під час обміну військовополонених Ігор потрапив на фото. Та рідні, окрім доньки, чоловіка не упізнали. Змучений він втратив половину ваги. У рамках проєкту «Серце Азовсталі», заснованого у дві тисячі двадцять третьому році за ініціативи бізнесмена Ріната Ахметова, Поліна розповіла про спільну з її батьком мрію. Давайте подивимось.
Он в Мариуполе военнослужащий, и он застал войну в двадцать третьем загоне морской охраны. Они прорывались на этот Азовсталь, как в боевиках, как в фильмах. У него было ранение, он постоянно это вспоминает и говорит, что если бы я стоял не так боком, а вот прямо, то осколок бы прошел через живот и уже бы, ну, человека бы не стало. То есть это чисто ангел-хранитель его спас. Карта, там показано, где оккупированная часть Украины, а где не оккупированная. И вот там, где оккупирована, она красная. И там была такая маленькая-маленькая точечка на, в Мариуполе на Азовстале. И именно вот эта вот точечка, э, я говорю, вы представляете, что вы делаете вообще? Я говорила, что <laughs> они супергерои еще тогда. Восемь месяцев он был в плену. Я говорю, боже мой, папа, ты, наверное, как я весишь. Мы расплакались с ним, конечно, и да, это был очень такой чувственный момент. Когда папа плачет, для меня это... Сердце Азовстали. Организация, которая помогает военным э, с реабилитацией. То есть э, военным и военнопленным э, после ранений, не только для папы, а для всей семьи. Я считаю, что каждый, кто способен, должен помогать. А, так как э, Ринат Ахметов э, имеет такую возможность, он помогает, и это отлично. Это прекрасный проект и прекрасная организация, я считаю.